Всім привіт! Гарного чудового настрою, гарного чудового вечора. І я щиро-щиро вдячна, що ви є. Ви дійсно найкращі. Рядок за рядком. Так, ось ця серветочка. <clears throat> Я тут ще додала чотири рядочки. Це ниточки ірис. Ну, ось така вона цікава, цікаво відбувається. Так, і тепер я передвигаюсь ось на цю серветочку, так? А тут ниточки це номер десять, товста ниточка. Я розпочала тут третій рядочок розпочала, закінчилась в мене катушечка. Ну, думаю, добре, все одно дойти рядочок, це ще е, треба час. Думаю, покажу вже, скільки тут є. Ну, ось така вона цікавенька. Надалі. Дуже дивіться, який візеруночок тут. Ось така вона чудова. Ця по-своєму гарнесенька, а ця по-своєму гарна. Я продовжую плести далі. Так. Рядки тут довгі йдуть. Так, вона, вони і ця, і ця серветочка вже дуже великі, тому ця більша трошки за, за діаметром, ну, ця трішечки менша. Але також вона також велика. Тому плету далі. Вам гарного настрою. Пока-пока.